А ви колись думали, що було б непогано, якби родичі дзвонили частіше? І не просто найближчі, а, знаєте, всі ці троюрідні тітки, племінники, яких 100 років не бачили, далекі кузени. І щоб не просто про погоду питали, а про щось серйозне. Ну там, про закон і порядок, про правду та справедливість, можливо, навіть хотіли б отримати юридичну пораду. Що ж, якщо така перспектива вас не лякає, то кар'єра юриста – це може бути саме те, що треба.
От просто уявіть на хвилинку дзвінок від троюрідної сестри Дженніфер, і вона така питає, чи законно взагалі-то ставити у власному домі пастки з фарбою, ну, скажімо так, проти дуже непрошених гостей. Якщо такі розмови викликають у вас не жах, а щирий інтерес, тоді давайте розбиратися, як стати тією людиною, якій ставлять такі от каверзні питання.
Окей, пригода починається. Але перш ніж вирушати в дорогу, давайте спершу з'ясуємо, а що ж насправді роблять юристи. І повірте, їхня робота набагато-набагато різноманітніша, ніж те, що нам показують у голлівудських фільмах.
Коли ми чуємо слово «юрист», що перше спадає на думку? Правильно, драматичні сцени в залі суду, палкі промови. І так, звісно, деякі юристи справді цим займаються, але величезна частина з них – це, по суті, офісні стратеги. Вони годинами риються в документах, проводять дослідження, консультують клієнтів. І, що найцікавіше, багато хто з них за всю свою кар'єру може жодного разу так і не потрапити до зали суду.
І навіть у цих двох ролях – Courtroom Crusader та Office Strategist – є просто неймовірний світ спеціалізацій. Від кримінального права, як ми звикли, до екологічного, сімейного, фінансового. Серйозно, чим би ви не цікавились, хоч захистом дельфінів, хоч складними розлученнями, є велика ймовірність, що для цього існує своя галузь права.
Ну і, звичайно, питання грошей. Куди ж без нього? І тут, треба сказати, різниця може бути колосальною. От подивіться на дані за 2016 рік. Стартова зарплата в приватного адвоката понад 118 тисяч доларів, а в державного юриста – близько 50 тисяч. Хоча до 2023 року середня зарплата загалом піднялася до 176 тисяч, цей розрив між приватним і державним сектором нікуди не подівся.
Отже, всі плюси та мінуси зважені, і ви готові до головного виклику. Для абсолютної більшості майбутніх юристів цей шлях починається в одному місці – в юридичній школі. І це, власне, наш основний квест.
Шлях до омріяного диплома доктора юриспруденції або JD має кілька чітких кроків. Спочатку диплом бакалавра. І знаєте, що найцікавіше? Спеціальність може бути будь-яка – від політології до історії мистецтв. Потім складний іспит LSAT. Далі суперважливий крок – вибір школи, акредитованої Американською асоціацією юристів або ABA. Це критично, бо інакше в більшості штатів до адвокатського іспиту просто не допустять. Ну і фінал – сам диплом.
Так що ж це за ступінь такий JD? Якщо просто, то це професійний докторський ступень, без якого практикувати право у Сполучених Штатах неможливо. Зазвичай це 3 роки дуже інтенсивного навчання.
А як виглядають ці 3 роки? Ну, перший рік – це база для всіх. Юридичне письмо, цивільний процес, делікти. До речі, про делікти, пам'ятаєте історію про сестру Дженніфер та її пастки з фарбою? Так от, це якраз воно. А от другий і третій роки – це вже більше свободи. Можна обирати спеціалізацію і, що найголовніше, здобувати практичний досвід на стажуваннях.
Але закінчення юридичної школи – це ще не перемога. Попереду чекає останнє, мабуть, найскладніше випробування. Можна сказати, фінальний бос усього цього квесту – адвокатський іспит або ж bar exam.
І коли кажуть «the bar», то мова йде, звісно, не про заклад з напоями. Це професійна асоціація, така собі гільдія юристів, яка видає ліцензії на практику в певному штаті. І щоб стати справжнім адвокатом, треба бути прийнятим до колегії. Сам іспит – це справжній марафон. Тут і тести з сотнями питань, і розгорнуті есе, де треба аналізувати складні юридичні ситуації. До того ж перевіряють і репутацію кандидата. Але є цікава новина. З 2026 року планують запровадити новий іспит NextGen, який буде більше зосереджений на практичних навичках, а не на сухому запам'ятовуванні теорії.
Але що, як я скажу вам, що традиційний шлях через юридичну школу – це не єдиний варіант? Існують альтернативи, такі собі таємні стежки, про які мало хто знає. Так, ви все правильно почули. У чотирьох штатах – Вірджинії, Вермонті, Вашингтоні та Каліфорнії – можна стати адвокатом через програму учнівства, тобто просто працюючи і навчаючись під наглядом досвідченого юриста або судді.
Давайте просто порівняємо ці два шляхи. З одного боку, учнівство – це можливість уникнути величезного боргу за навчання, який в середньому сягає 130 тисяч доларів. Звучить привабливо, правда? Але є одне велике «але». І це відсоток успішного складання іспиту. І тут, на жаль, традиційний шлях має величезну перевагу.
А ось цифри, які говорять самі за себе. У 2022 році 64% випускників юридичних шкіл успішно склали іспит. Серед учнів-стажерів цей показник склав лише 38%. Це просто прірва. І це змушує дуже серйозно задуматися, чи вартий цей ризик того.
До того ж, треба розуміти, що цей шлях неймовірно рідкісний. От вам приклад. У Каліфорнії в липні 2022 року іспит складало понад 7,5 тисяч людей. І знаєте, скільки з них були учнями-стажерами? Менше 12. Це просто крапля в морі.
Та яким би шляхом ви не йшли, після успішного іспиту та отримання ліцензії, нарешті настає момент істини. Ви готові розпочати свою кар'єру. Це і є та сама нагорода за всі пройдені випробування.
Тож, як знайти ту саму першу роботу? Потрібно використовувати абсолютно всі можливості – контакти зі стажувань, юридичні конференції, ресурси вашого університету. Не варто боятися почати з посади помічника або навіть просто написати юристу, роботу якого захоплюєтесь. Кожний контакт, кожна розмова може стати тим самим шансом.
Отже, шлях до кар'єри юриста, він складний, сповнений викликів, але й неймовірно захопливий. І врешті-решт, коли всі іспити складені, а ліцензія в кишені, все зводиться до одного простого питання. Чи будете ви боротися за великі ідеали та справедливість? Чи просто допоможете троюрідній сестрі Дженніфер розібратися з її пастками? І тільки вам вирішувати, якою буде відповідь.